2 липня погода зміниться помітно. Поки в одних регіонах буде сухо й спекотно, в інших сильний вітер, хмари і навіть дощ. Розповідаємо, де чекати на що. На Київщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі опуститься до плюс 14. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з можливими короткочасними опадами. На Сумщині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 13 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, очікується дощ. На Донеччині температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 13 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з невеликими опадами. У Луганській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 13. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде значною мірою затягнуте хмарами, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі – плюс 19. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується сонячний день з чистим небом. На Миколаївщині температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі – плюс 16. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде з помірною хмарністю, без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується помірно хмарна погода без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 14 градусів.
Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, без дощу. На заході. На Львівщині температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується ясний сонячний день з чистим небом, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі – плюс 14. Спостерігатиметься ясна погода з чистим небом, опадів не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде ясним і чистим. Поки ви з нами, щиро дякуємо за увагу. Ми стараємось щодня тримати вас в курсі погоди. Якщо це корисно, підтримайте канал лайком і підпискою. У Чернівецькій області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується найтепліший день в регіоні з сонячним небом без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним впродовж дня. У Волинській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде чистим, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода з чистим небом. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем.
На Черкащині температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується помірно хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується помірна хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на середу для всієї України. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся на наш канал і ставте лайки. Бережіть себе, вдягайтесь по погоді, і нехай літній день принесе лише приємні моменти. До завтра.